Ми сьогодні живемо не в такий час. Ми сьогодні живемо в свободі. Але ситуація говорить, що не завжди так буде, тому що не завжди так було. І коли недоля і утиск буде огорнувати нас, нам задача наша, твої заповіді становляться нашою втіхою. Господи, я до Тебе звертаюся, я приходжу і починаю розуміти, що це істина. Це незалежно від того, що в моєму житті відбувається, так буде, як ти написав. Тобто, ти сказав і так повинно. Все керується твоїм ім'ям. Ми говорили на початку, що все керується тобою. Погода, ти. Буде холодно, буде жарко, не знаю, але це, ну я скажу, я так як є. Скільки, згадайте останні п'ять років, ну так, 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 щоб ми, щоб ми могли згадати. Останні п'ять років, скільки раз ми молили, Господи, пошли нам дощ, або наоборот, Господи, е, зупини дощ, да? І в тих і них, і в них випадках ми молилися, але я скажу так, ні разу не було такого, щоб ми не святкували свято жнив.